Андрій Назаренко, командир батальйону безпілотних систем сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, підполковник, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава! Дякую навзаєм.
Пане Андрію, я е, знаю, що ваша бригада разом ви з побратимами зараз на Покровському напрямку. Тож, якщо можна, поділіться оперативною ситуацією.
Противник продовжує нарощувати сили, намагається вийти на адміністративні кордони з Дніпропетровською областю. На це він залучає величезну кількість живої сили, несе величезні втрати, однак потроху продовжує просуватись. Буквально там десять метрів кожен день чи там скількись. Намагаються постійно йти вперед, але ми максимально ефективно нищимо їх живу силу і техніку, яку вони застосовують.
десять метрів святої української землі. Скільки їм обходиться хороших русських? Десь так приблизно рахували?
Щодоби лише наша бригада двохсотими трьохсотими наносить противнику понад сто одиниць живої сили.
Mm, так їм і треба. А як ви бачите, вони змінили зараз тактику, чи все залишилося в них так, як і було?
Вони продовжують тиснути, де бачать більш якісь слабкі ділянки, намагаються туди максимально дотиснути до тих пір, поки не отримують максимальне ураження і бачать, що вони вже йти далі не можуть. Потім продовжують щупати наступні напрямки. Але майже нічого не змінилося, застосовують живу силу в розрізі як м'ясо для того, щоб досягнути якісь незрозумілі для себе поставлені задачі.
А як ви можете, можливо, з хлопцями, з побратимами, посестрами обговорювали, чи ви відчуваєте ви на собі посилення, навіть не те, що посилення, а цей вже російський анонсований такий великий наступ літо двадцять двадцять п'ять. Він же на вашому напрямку відбувається. Відчуваєте, що росіяни активізувалися?
Для нас на напрямку нічого не змінюється, оскільки до цього для них наш напрямок був пріоритетний в розрізі вийти на адміністративний кордон з Дніпропетровською областю, тому вони просто продовжують з такими ж кількістю живої сили і техніки продовжують нас штурмувати. Тому для нас нічого нового, можливо, на якихось інших відтинках вони будуть нарощувати.
А як бачите, яку техніку вони застосовують?
Наразі це здебільшого мотоциклетна техніка, легкі, легко, легкова автомобільна техніка, легкоброньована техніка. Тобто з, після того, коли вже покращились погодні умови і висохли поля, вони броньовану техніку на сьогодні майже не застосовують, оскільки до цього всі їх були спроби, вся техніка була знищена.
А ви раніше розповідали, що вони активізували використання боє, використання боєприпасів із лазерним наведенням проти піхоти нашої. Зараз вони продовжують це робити і, і чи ні?
Вони в першу чергу застосовують всі наявні сили і засоби. Це і каби, і фаби, і артилерія, і Краснополь, для того, щоб знищити е, піхоту, позиції, які вони дуже довго не можуть пройти, або, наприклад, позиції артилерії чи пілотів. Вони не нехтують будь-якими засобами, їх основна задача – це пройти вперед.
А як ви бачите, чи вони зроби... змінили підхід до використання безпілотників і захисту від дії наших?
Дії залишились плюс-мінус ті ж самими. Бачимо, що противник залучає все нові і нові підрозділи безпілотних систем своїх. Вони активно намагаються перерізати нам логістику, як вони це зробили, наприклад, на Суджі. Тобто нові підрозділи максимально зараз, один із них максимально зайнявся перерізанням логістики нашим, інший, який займається безпосередньо мінуванням ближніх і дальніх відтинків нашої оборони.
Ми раніше говорили, що росіяни беруть кількістю в контексті безпілотників, а зараз оці їхні нові, нові, нові підрозділи, так? Ті, що ви випили хороброї водиці, аби прийти воювати проти нашої країни, вони зараз стали ще і якісними, не дай Боже, чи ні?
Ну, вони і були відносно якісними, однак, як на мене, в розрізі якості саме пілотів у нас ми маємо більш кваліфікованих пілотів. Однак не можна нівелювати їх потенціал, оскільки, щоб ви розуміли, якщо раніше тут БПЛА противник три-чотири місяці тому застосовував дуже мало, то на сьогодні, отримавши гідну відсіч, і вони дуже-дуже поволі просуваються на нашому напрямку, відповідно, вони задіяли всі свої елітні підрозділи, в тому числі і БПЛА.
Мені здалося, що їхні літні підрозділи закінчилися у двадцять другому році, але, здається, за два роки таки наплодили під якоюсь етикеткою. Пане Андрію, я помиляюся?
Думаю, да, думаю, вони постійно продовжують розвиватися і нарощують. Ми ж маємо розуміти, що об'єм живої сили у них значно більше, і вони ними використовують виключно як ресурс, не як живі люди, а як ресурс.
А чи вдавалося зараз взяти когось в полон з росіян? Якщо так, то що розказують?
Щоденно беремо в полон противника, бувають різні ситуації, ті, хто йдуть на штурм, потім розуміючи, що вони вже нікуди не можуть прийти, окрім як в ґрунт, то вони здаються, або ті, хто за власним бажанням, просто кидаючи зброю, роздягаючись до гола, йдуть до нас і здаються в полон. Причина досить проста, оскільки вони розуміють, що сімдесят-вісімдесят відсотків штурмовиків вже назад не повертаються. А також вони знають, що ті, хто є пораненими, їх просто кидають на передньому відтинку. Дуже рідко вони проводять евакуацію.
А що вони розказували, так? Як вони попали до цієї, так би мовити, армії двохсотих? Вони добровільно підписували контракт, чи їх там, чи пішли, щоб кредити не платити? Яка в них була мотивація?
Є різні когорти, але ті, хто здались в полон, здебільшого їх була основна мотивація – це кошти. І оскільки в них є величезні кредити в їх країнах, їм потрібно якось їх виплачувати, вони пішли заробляти кошти.
А як би ви описали, так, знаєте, портрет, якщо можна, російського штурмовика середньостатистичного? Хто це, що це, звідки це, як це це?
Вони бувають дуже різними. За ці чотири місяці вже така кількість підрозділів змінилась. Відповідно, полонених це були як і, і е, звичайні росіяни, тобто там умовно з Московської області, так і різні типи бурятів, які приїхали чорті зна звідки, не розуміючи наш навіть мови, прийшли просто, знаючи, в яку сторону їм треба йти і вбивати противника. Тому досить різна когорта, і противник застосовує всі можливі підрозділи на нашому напрямку.
Ну, але навіть якщо це, я так розумію, навіть якщо це там йдеться про, що це оператор Б П Л А, і він все одно може попасти в російські штурмовики.
Ну, такі нам не попадалися ще в полон, однак так, у них, якщо вже не вистачає живої сили, а оскільки ми їх перетираємо щоденно, то вони вже пускають всіх вперед.
Ну, з того, що, що ви сказали, я десь так підозрюю, що, що е, середньостатистичний портрет штурмовика російського – це людина, особа, яка має велику кількість боргів і вирішила за борги віддати своє життя, піти підписати контракт з російською армією без якихось там дуже сильних ідеологічних переконань і недалеко розумно, очевидно, з різних регіонів.
Скажу чесно, бувають різні, бувають і ідеологічні, але ідеологічні в полон не потрапляють, тому що вони йдуть до кінця і в самому крайньому випадку вони просто закінчують своє життя самогубством, що ми бачимо щоденно, вони самоліквідують себе або гранатами, або вогнепальною зброєю, або просто намагаються підняти ту чи іншу міну і таким чином себе ліквідують навмисно для того, щоб не попасти в полон чи не йти назад. А ті, хто здається в полон, то це безпосередньо ті люди, які не мотивовані і прийшли виключно за грошима.
Ну, я так зрозуміла з того, що ви сказали, що ці прекрасні відео, де окупант розставляє руки і чекає, як його обійме прекрасний український дрон, це якби дуже ідейний русський. Ну, так би мовити, отакий їхній і кінець, очевидний.
Саме
Пане Андрію, я не знаю, чи ви бачили, але росіяни тут почали розганяти дику пропаганду про те, що е, молоді захисники та захисниці, які пішли воювати за контрактом вісімнадцять двадцять чотири, масово загинули на Курському, Сумському напрямку, але наскільки я розумію, то підготовка молодого поповнення ще триває. Чи я помиляюся? Адже у вашій бригаді теж є контракт вісімнадцять двадцять чотири.
у нашій бригаді є вісімнадцять двадцять чотири, це кількість понад сто військовослужбовців, вони є дуже мотивованими і на сьогодні вони продовжують підготовку. І навіть ті, які вже там перша партія закінчують підготовку, вони не йдуть, не штурмують, не на передньому краї, вони отримують досвід від провідних спеціалістів. І тому, як на мене, дана інформація ще дуже далека до реалій, яку надає противник.
Ну, знаєте, як то кажуть у народі, чим швидше поховали, тим довше буде жити. Дай Боже здоров'я всім нашим захисникам і захисницям. Е, пане Андрію, якщо говорити про вісімнадцять двадцять чотири, ви сказали, що вже понад сто осіб, якщо я вірно розчула, є за цією програмою. А як ви бачите, ця молодь, яка приходить до вашої бригади, в кого які, яка мотивація, перш за все?
Як на мене, вони в першу чергу це мотивація захищати свою країну. Вони досить довго чекали нормальних умов для того, щоб піти і віддати свою дань державі. Хочу також наголосити, що багато, бажаючих дуже багато, там відбувається профпідбір, там відбуваються різні атестації, переатестації, і лише невелика кількість доходить там уже безпосередньо до контракту та мобілізації до війська. Тому ця цифра, яку ми назвали, це лише одна десята, одна двадцята від кількості заявок, яка була подана до бригади.
Бачите, ви знову розбили ще один міф про те, що молодь не хоче воювати за Україну. Хоче і, і буде, якщо доведеться. На жаль, краще б цього не було, але...
Саме так.
Пане Андрію, в нас зараз на екрані є ку ар-код вашої бригади, тому я закликаю наших глядачів ним скористатися. Хто шукає своє місце у війську, то я пропоную і закликаю розглянути сімдесят другу бригаду. З однієї сторони, зараз між бригадами, які активно розвивають свій рекрутинг, є така конкуренція, знаєте, куди краще закликати майбутнього побратима чи посестру. На правах реклами, так би мовити. Пане Андрію, чому майбутній військовий має обрати саме вашу бригаду і стати саме вашим побратимом чи посестрою?
Закликаю долучитись безпосередньо до нашої бригади і безпосередньо до нашого батальйону. Хочу зазначити, що по ефективності наші Б П Л А по знищенню живої сили в квітні місяці були на другому місці після такого полку, як Птахи Мадяри. І на сьогодні, на квітень місяць, кінець, ми на сьомому місці серед цих батальйонів, полків і різних підрозділів Б П Л А, які існують в наших Збройних силах. Тому закликаю приєднатися до кращих. Ми поділимось всім необхідним, всім нашим досвідом, і ви зможете ефективно нищити ворога з максимальною безпекою для себе.
Ну, ви згадали про ваше, ваші досягнення. Як це бути кращими з, серед кращих?
Ми просто робимо свою роботу і робимо максимально все для того, щоб виконати її якісно. А якісно виконана наша робота – це купа мертвих москалів. Тому це ідеальна робота.
Ой, важко з вами не погодитися, пане Андрію. Я вам дякую за вашу ідеальну роботу і дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Для нас це дуже цінно. Я дуже рада вас бачити і кажу вам до зустрічі в наступних наших етерах. Ну, а бажаю, аби, знаєте, росіяни самі себе побільше відправляли на той світ. Або на суд Божий ще краще. Андрій Назаренко, командир батальйону безпілотних систем сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, підполковник, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Говорили про ситуацію на Покровському напрямку, а також про те, як російська пропаганда розганяє, розганяє фейки стосовно контракту вісімнадцять двадцять чотири.